В ефірі Українська служба Польського радіо.
Вітання! У ефірі «Польська версія» – це спільний проект польського та громадського радіо. Зі студії у Варшаві вас вітає Мирослав Трофимук. За звукорежисерським пультом сьогодні Магда Чайковська. Попереду на вас чекають два матеріали наших колег. Інна Ясніцька підготувала матеріал про українську архітектуру. Говорила вона із модераторкою дискусії на часі міста ю ей, головою громадської організації «Ефект дитина» Анною Ольховою у рамках фестивалю «Україна у центрі Любліна». Володимир Гарматюк розмовляв із польським американістом, експертом з міжнародних відносин Каролем Шульцем, який вважає, що мир можна тільки здобути, тобто Росію треба перемогти. Детальніше про стратегію і тактику такої перемоги ми почуємо трішки пізніше у матеріалі Володимира. А зараз традиційно час на новини, і їх для нас сьогодні готує Сніжана Чернюк.
Країни Балтії та Польща прагнуть посилення П П О східного флангу НАТО. Польський експерт-міжнародник прокоментував смерть лідера Хезболи. Генерал Діас де Вільєгас говорить, що Польща має бути присутня під час мирних переговорів щодо України. Латвія, Литва, Естонія та Польща співпрацюють для кращої безпеки східного кордону Є С і НАТО. Докладають зусиль для отримання додаткового фінансування від Є С, а від НАТО можливість негайного посилення протиповітряної оборони, заявив очільник Міноборони Латвії Андріс Спрудс. Міністр оборони трьох балтійських країн і заступник міністра Польщі Станіслав Зьонтек зустрілися двадцять сьомого вересня у Даугавпілсі на південному сході Латвії. Ми повинні бути готові до війни і обережні в мирний час, визнав Спрудс. Він підкреслив, що небезпечний для населення не лише безпілотник, який летить, але й той, що падає. Досвід України це показує, додав міністр, якого цитує телеканал Ел Ті Ві. Міністри країн Балтії та Польщі згадали нещодавний інцидент із російським озброєним безпілотником, який влетів у Латвію з Білорусі та впав на відкритій місцевості за кілька десятків кілометрів від кордону. Влада Латвії розпочала розслідування з цього приводу. Також уточнюється, чи вірно діяли військові, не вживаючи заходів щодо захоплення чи збиття безпілотника, та чи дотримувалися відповідних процедур.
Лідер ліванської Хезболи Хасан Насралла та більшість лідерів угруповання загинули, повідомив Надав Шошані військовий речник ізраїльської армії. Ізраїльські ве пе ес двадцять сьомого вересня атакували штаб-квартиру Хезболи на півдні Лівану. На будівлю, під якою ховалися бойовики, літаки скинули понад вісімдесят бомб вагою в одну тонну. Міхал Войнаровіц, експерт Польського інституту міжнародних справ, сказав в ефірі Польського радіо двадцять чотири, що усунення керівництва Хезболи змусить цю організацію відновлювати свої структури.
Widzimy, że w ciągu ostatnich dni, tygodni tak naprawdę zostało zdekapitowane przywództwo Hezbollahu.
Бачимо, що в останні дні та тижні насправді було знищено керівництво Хезболи.
To tworzy siłą rzeczy pewną próżnię, to niszczy pewnego rodzaju no, łańcuch dowodzenia.
Це створює певну порожнечу і руйнує ланцюг командування.
Już sama też operacja pagerowa, tak przeprowadzona przez Izrael, mocno wpłynęła na łączność między tak naprawdę wieloma szczeblami tak, tej organizacji.
Сама лише пейджерна, назвімо так, операція дуже вплинула на зв'язок між багатьма щаблями цієї організації.
Więc tutaj faktycznie pewnego rodzaju no, przetasowanie, pewnego rodzaju przegrupowanie będzie, myślę, pierwszym tutaj faktycznie pewnego rodzaju no, przetasowanie, pewnego rodzaju przegrupowanie będzie, no, przetasowanie, pewnego rodzaju przegrupowanie będzie, myślę, pierwszym czynnikiem po stronie Hezbollahu, a Izrael no, będzie kontynuować tą dobrą passę.
Тож певного роду перегрупування, перетасовка буде першою дією Хезболи, а Ізраїль буде продовжувати цей влучний керунок. Останнім часом Ізраїль різними способами усунув бойовиків і лідерів Хезболи. Польська влада повинна бути присутня під час можливих міжнародних переговорів щодо миру в Україні, заявив іспанський генерал-майор у відставці Вінсенте Діас де Вільєгас в інтерв'ю польському агентству преси. Колишній командувач військами НАТО вказав на велику відданість Польщі незалежності України та інтеграції із Заходом. Припущення про те, що Польща буде наступною ціллю Росії після України, є реалістичним. Однак у такій самій ситуації перебувають ще багато країн Східної та Північної Європи – Литва, Латвія, Естонія, Фінляндія і навіть Норвегія, додав він. Генерал зазначив, що, хоча, цитую, Росія слабшає через війну в Україні, але її людські резерви втричі перевищують українські, кінець цитати. Іспанський командир застеріг від позиції Заходу з можливим припиненням вогню чи миром в Україні. Він наголосив, що Захід повинен зробити все, аби Путін не отримав переваги в Україні, оскільки це завадить справедливому мирному процесу. Водночас звернув увагу на необхідність піти на поступки російському президенту під час можливих переговорів. Цитую, «Можливо, якби російські війська залишили окуповані території України, Путін натомість був би звільнений від кримінальної відповідальності», додав генерал Діас де Вільєгас, зазначивши, що нинішня ситуація в цій країні не віщує швидкого початку переговорів про припинення вогню. Він висловив думку, що причиною війни в Україні є поблажлива політика західних політиків щодо Росії в останні роки. Він попередив, що неспроможність зробити висновки з цієї помилкової стратегії може призвести до агресії Росії проти Європейського Союзу в майбутньому. Він розкритикував політичну еліту Є С і С Ш А за надмірне применшення загроз з боку Кремля. Цитую, «Війни в Україні можна було уникнути, але після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Путін окупував Крим, Захід зробив мало, тому природно агресор не міг зупинитися. Тепер потрібно зробити все, щоб Росія не поширила конфлікт на інші регіони світу, сказав іспанський командувач, висловлюючи стурбованість низьким рівнем озброєння західноєвропейських країн.
І подякуємо Сніжані Чернюк за ці новини. Нагадую, ви слухаєте польську версію, це спільний проект польського та громадського радіо. І ми цей ефір продовжуємо матеріалом Володимира Гарматюка, який розмовляв з польським американістом, експертом з міжнародних відносин Каролем Шульцем. Польський американіст, експерт з міжнародних відносин Кароль Шульц вважає, що мир можна тільки здобути, тобто Росію треба перемогти. Тож Україні треба дати зброю, якою вона може бити по військових цілях, будь-де. А Захід нарешті має перестати боятися Путіна та його так званих червоних ліній. Володимир Зеленський відвідав США із офіційним візитом, який по-різному було сприйнято. Видання «Ель Паріс», наприклад, так коментує цей візит. Війна в Україні досягає вирішального моменту. За п'ять тижнів до президентських виборів у США, коли на карту поставлено майбутнє постачання зброї, фінансової допомоги та дипломатичної підтримки. Зеленський обрав цей момент для представлення свого мирного плану з метою підготовки до найгіршого – президентства Трампа. У той же час він сподівається, що у разі перемоги Гарріс це допоможе якнайшвидше покласти край війні. Журналісти стверджують, що Україна досягає межі своїх потужностей і стикається із серйозними проблемами в енергетиці напередодні зими. Моральний дух громадян починає слабшати. Зовнішній тиск для переговорів зростає. Щоб сісти за стіл переговорів, Україні потрібно щось змінити. Змінити правила гри, щоб Р Ф уклала мир. Детальніше у розмові Володимира Гарматюка із Каролем Шульцем.
Отже, цей візит президента Зеленського сприйняли по-різному. Там він мав представити мирний план. Звісно, цього плану наразі ніхто офіційно не бачив, бо він є таємним. Однак уже під час візиту у Wall Street Journal з'явилася інформація про те, що Білий дім цей план не вразив. Також пов'язаний з цим візитом певний скандал, були звинувачення про те, що Україна начебто втручається у виборчий процес у Сполучених Штатах Америки, бо президент Зеленський поїхав до штату Пенсильванія, який є таким штатом гойдалкою, скажімо так, адже він є одним із ключових, коли йдеться про голосування за того чи іншого кандидата. Вимагали також звільнення посла українського Маркарової, яка організовувала цей візит Зеленського, начебто, знову ж таки, через те, що під час відвідування штату Пенсильванія не було запрошено республіканців. Словом, про все це я і запитав у Кароля Шульца, зокрема, конкретно про цей політичний скандал.
No to moim zdaniem to nie jest skandal, to, że republikanie tak twierdzą na potrzeby polityczne, no to to, to nie, ich wypowiedzi nie tworzą faktów.
Ну, як на мене, то це не скандал, бо республіканці говорять про це з політичною метою, їхні заяви не є фактами.
Fakty są takie, że pokój można wywalczyć, tylko wywalczyć, czyli Rosja musi zostać pokonana.
Факти такі, що мир можна тільки здобути, тобто Росію треба перемогти.
Faktem jest to, że Trump nie ma żadnej polityki zagranicznej, nie ma pojęcia o sytuacji w Ukrainie, nie ma sytuacji, nie ma pojęcia o sytuacji na froncie.
Справа в тому, що у Трампа немає зовнішньої політики, він не має уявлення про ситуацію в Україні, він не має уявлення про ситуацію на фронті, він завжди був покірним Путіну.
Zawsze był uległy wobec Putina.
І робив коментарі, які показують, що він має більше спільного з Путіном, ніж з національними інтересами Сполучених Штатів.
Rzucał takie komentarze, które świadczą bardziej o tym, że ma więcej wspólnego z interesem narodowym Stanów Zjednoczonych.
Тож я б не надто хвилювався з цього приводу, тому що республіканці скажуть і зроблять що завгодно, скажуть будь-яку дурницю.
Więc ja bym się tym za bardzo nie przejmował, bo republikanie powiedzą i zrobią wszystko dalece wysunięte, że cokolwiek zrobi Trump, cokolwiek zrobi Biden, cokolwiek zrobi Harris.
Поляризація зайшла настільки далеко, що що б не робив Трамп, що б не робив Байден, що б не робила Гарріс, коли справа доходить до зовнішньої політики, це мало на що впливає.
Jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to się wiele nie zmieni. No i teraz najważniejsze pytanie, czy Amerykanie
І зараз найголовніше питання, чи нарешті американці перестануть грати в цю незрозумілу гру, тобто чи дозволять Україні захищати себе так, як вона повинна себе захищати.
przestają grać w niezrozumiałą grę, to znaczy pozwolą Ukrainie się bronić, tak jak miałą grę, pozwolą Ukrainie się bronić, tak jak
Тобто атакувати всіма доступними засобами військові об'єкти, у тому числі і на території Росії.
czyli tak powinna się bronić, czyli atakować cele militarne każdym dostępnym środkiem, także na terytorium Rosji.
Стосовно того, що Україна начебто втручається у політичний процес, у вибори у Сполучених Штатах Америки, адже коли зустрічалися із Трампом інші очільники держав, наприклад, Орбан, Дуда чи Нетаньяху, то таких ситуацій не було і таких заяв. Та й коли, зрештою, Зеленський зустрічався із республіканцями, демократи не говорили про втручання у вибори. То як би ви це прокоментували?
Właśnie jeśli chodzi co, co do zasad, no to rzeczywiście ta wizyta Zełenskiego no nie jest najlepszym czasem, no bo tradycja była taka, że jak są wybory, to się raczej się nie mieszamy, a już na pewno nie jedziemy do stanu, który jest no, kluczem, kluczem do Białego Domu.
Республіканці переважно давно порушували правила і не дотримувалися їх неодноразово. То, звісно, для візиту Зеленського не було обрано найкращий час, бо традиція була такою, що коли є вибори, ми не заважаємо, і ми точно не їздимо до штату, який є ключем до Білого дому.
Natomiast polaryzacja poszła tak daleko, republikanie tak zniszczyli już tradycję amerykańską, tak przekroczyli wszelkie granice, no, że ja uważam, że demokraci robią słusznie, to znaczy no my jesteśmy w punkcie egzystencjonalnego zagrożenia nie tylko dla Ukrainy, ale też dla całej Europy ze strony.
Проте поляризація зайшла так далеко, республіканці вже настільки зруйнували американську традицію, перейшли всі межі, що я вважаю, що демократи чинять правильно, тобто ми перебуваємо у точці екзистенційної загрози не лише для України, а й для всієї Європи з боку російського тоталітаризму.
Może Pensylwania jest ważna dlatego, że jest tam mniejszość ponad diaspora, ale jest też liczbowo.
І ми знаємо, що Пенсільванія важлива, тому що там є українська меншина, понад сто тисяч людей діаспора, а також є польська діаспора, яка явно проукраїнська.
Jest diaspora polska, która jest jednoznacznie proukraińska.
Тому цей візит є, звичайно, політично значущим.
Więc ta wizyta oczywiście Zełenskiego w fabryce amunicji Scranton, czyli mieście Joe Bidena, no i także w stanie Pensylwania.
Події відбуваються у Скрентоні, тобто коли Зеленський відвідав фабрику боєприпасів у Скрентоні, рідному місті Джо Байдена, а також у штаті Пенсільванія.
No i tam najwięcej podróżują. Zarówno Kamala Harris, jak i Joe Biden.
І туди, зрештою, найчастіше їздять Камала Гарріс і Дональд Трамп як кандидати, тож ясно, що там усі борються за голоси.
Więc wiadomo, że każdy walczy tam o głosy. No ponieważ Trump jest prorosyjski, siłą rzeczy też siłą racjonalnego, więc wiadomo, że każdy walczy tam o głosy.
Ну, а оскільки Трамп проросійський, то силою обставин і раціональним мисленням демократи йдуть іншим шляхом, тобто шляхом підтримки України.
Demokraci idą w drugą stronę, czyli wsparcie, wsparcie Ukrainy.
Є інформація, що начебто адміністрація Байдена зараз, власне, шукає можливості використати ще п'ять мільярдів доларів допомоги на допомогу Україні, і що начебто повноваження Байдена вже так закінчуються десь від жовтня, він не матиме можливості для великого маневру.
Z tego co, no, nie, nie jestem pewien co do tego deadline'u październikowego. Póki Joe Biden jest prezydentem, a będzie prezydentem do, do, grud-, do końca grudnia, to jeszcze może <clears throat> te pieniądze Ukrainie zostały.
Наскільки мені відомо, я не впевнений щодо жовтневого терміну, поки Джо Байден президент, і він буде президентом до кінця грудня, можливо, ці гроші вже надані Україні.
To znaczy Kongres i Senat się na to zgodzili, teraz jest kwestia właśnie decyzji i to jest prerogatywa prezydencka, kiedy i na co te pieniądze pójdą.
Тобто Конгрес і Сенат погодилися, тепер це питання прийняття рішення, і це прерогатива президента, коли і на що ці гроші будуть витрачені. Але головне, звичайно, ця підтримка абсолютно необхідна, і головне в тому, що українці нарешті зможуть використати цю зброю, як і належить.
Kluczowe jest to, żeby Ukraińcy mogli w końcu wykorzystywać tę broń. Tak jak powinni, czyli do atakowania każdego, no oczywiście to wsparcie jest absolutnie esencjonalne, czy on jest w Ukrainie, czy w Rosji.
Тобто атакувати будь-яку військову ціль, чи то в Україні, чи в Росії.
Ну, власне, говорили про те, що, можливо, дозволу Україна отримає на засіданні Генасамблеї ООН якраз під час цього візиту, але поки що немає такої згоди, немає офіційної інформації про це.
Według mnie prawdopodobny jest także scenariusz, że demokraci się jednak boją tej decyzji i podejmą,
Але, на мій погляд, ймовірним є теж сценарій, при якому демократи бояться цього рішення, і якщо його оголосять, то після виборів, тобто після шостого-п'ятого листопада, коли будуть відомі результати.
ją podejmą, jeśli podejmą listopada, kiedy już będą wyniki znane.
У контексті цієї зустрічі, зокрема, також невдалого випробування Росією ядерної зброї, тобто ракета «Сармат», яка вибухнула на полігоні Плісецьк, Путін заявив про те, що Росія розглядає можливість зміни ядерної доктрини країни. Там є такі пункти про те, що начебто Росія залишає за собою можливість розглянути атаку ядерною зброєю проти країни не ядерної, якщо її буде підтримувати країна ядерна. Тут ми прочитуємо все-таки ці меседжі про Україну і про підтримку України, зокрема Сполученими Штатами Америки, як ми знаємо, це ядерна країна. Тобто десь Путін знову накреслив чергові червоні лінії, я так розумію.
No Rosjanie to robią celowo. Wiadomo, że nie użyją broni atomowej. Jak ją użyją, no to już nie będzie z nimi o czym rozmawiać.
Росіяни роблять це спеціально, звісно, що вони ядерну зброю не застосують. Якщо вони цим скористаються, нам більше не буде про що говорити.
Natomiast to będzie ich porażka i koniec. Prawdopodobnie świata, jakiego znamy, ale oni raczej tego nie zrobią.
Однак це буде їх провал і кінець, можливо, світу, яким ми його знаємо.
I nikt, kto jest racjonalnie myślący i obserwuje sytuację, się tego już nie boi.
Але вони, ймовірно, цього не зроблять. І ніхто, хто раціонально мислить і спостерігає за ситуацією, цього вже не боїться.
Niemcy się boją, mają taką kulturę, Amerykanie się boją, bo nie, no widocznie nie rozumieją tak Rosjan, jak na przykład my w tym rejonie.
Німці бояться, бо в них така культура, американці бояться, бо вони, мабуть, не так розуміють росіян, як ми у цьому регіоні.
Nie ma żadnej eskalacji, sygnały do no ale od tego mają tysiące ludzi w sztabach, ekspertów wojskowych,
Тож це сигнали до них, але для того вони там і мають тисячі людей у штабі військових експертів, щоб знати, що це просто залякування.
znawców tematyki, żeby wiedzieć, że to jest tylko straszenie.
Тут вже немає жодної дискусії, немає поля для маневру. Єдине, ми або піддамося на шантаж Росії, або виженемо Росію з України і проведемо кордон.
Że no, tutaj już nie ma żadnej dyskusji, nie, nie, nie ma już pola do, do manewru. Jest tylko tak, że albo ulegamy szantażowi znawców Tematyki, żeby wiedzieć, że to jest tylko straszenie,
Бо якщо цього не зробити, то кордон посуватиметься далі. Звісно, суспільство і політики бояться так званої ескалації, але, на мій погляд, це недалекоглядно, якщо не сказати нерозумно.
że no tutaj już nie ma żadnej dyskusji, nie? By nie powiedzieć głupie.
Навесні цього року президент Польщі Анджей Дуда заявив про те, що Польща не проти, аби союзники розташували на її території ядерну зброю. Також в Україні говорять час від часу про те, що варто відновити ядерний потенціал країни у зв'язку з тим, що не діють будапештські меморандуми, які зламала Росія. Ну, але якщо навіть взяти до уваги, що в Україні би серйозно про це задумалися, то, очевидно, в першу чергу Америка не погодиться на таке, бо Америка є одним із монополістів, які володіють ядерною зброєю у світі.
No, pewnie się nie zgodzą. Na Iran też się nikt nie zgadzał, a Iran zaczął pracę, czy raczej je zintensyfikował wtedy, kiedy Stany Zjednoczone nielegalnie zaatakowały Irak.
Звісно, не погодяться. З Іраном також ніхто не погоджувався, а Іран почав роботу над цим. Точніше, посилив її, коли Сполучені Штати незаконно напали на Ірак.
On się nie wykazuje zbyt profesjonalnym podejściem do polityki zagranicznej.
Але ці заяви, чи то української влади, чи президента Дуди, демонструють не надто професійний підхід до зовнішньої політики.
To były tylko pobożne życzenia, bo Amerykanie nie sugerowali przynajmniej.
Це лише видавання бажаного за дійсне, тому що американці ніколи нічого подібного не пропонували, принаймні офіційно.
No szczerze ja nie widzę. To, to niewiele nam, niewiele by zmieniło sytuację.
І, чесно кажучи, я не бачу в цьому потреби, це нічого не змінить.
Z tego co wiem, to obecność baz amerykańskich,
Наскільки я знаю, наявність американських баз, де вже зберігається ядерна зброя, чи то в Туреччині, чи у Німеччині, достатньо для того, щоб швидко досягнути цілей у Росії.
wystarczy, żeby dosięgnąć cele w Rosji.
Я не впевнений, чи така зброя з Польщі досягла би цих цілей швидше.
Nie jestem pewien, czy obecność to przyspieszyła.
Можливо, трохи, хоча я не фахівець.
Tak, no
Однак для даної ситуації тут і зараз це не важливо. Для цієї ситуації тут і зараз ми повинні забезпечити всіма звичайними засобами війни Україну, щоб перемогти Росію.
to wystarczy, żeby dosięgnąć W sytuacji tu i teraz musimy dostarczyć wszelkie konwencjonalne środki wojny Ukrainie, żeby pokonała Rosję.
А я нагадаю, це була розмова Володимира Гарматюка із польським американістом, експертом з міжнародних відносин Каролем Шульцем. У ефірі «Польська версія» – це спільний проект польського та громадського радіо, і у варшавській студії з вами Мирослав Трофимук. І ми продовжуємо із цікавими матеріалами від наших колег, а в першу чергу із журналом про найактуальніші події. Як виглядає українська архітектура, чи є у ній приклади античності та яка особливість урбаністики українських міст? Відповіді на ці питання вже невдовзі можна буде почути під час фестивалю «Україна у центрі Любліна». Однією із подій, передбаченої Фондом духовної культури Прикордоння, є дискусія на часі «Міста ю ей». І з її модераторкою, головою громадської організації «Ефект дитина» Анною Ольховою порозмовляла наша кореспондентка Інна Ясніцька.
За приблизно чотирнадцять днів в Любліні розпочинається фестиваль «Україна в центрі Любліна». Ти є вже великою частиною цього фестивалю. Твоєю діяльністю є ця урбаністична частина. Що в цьому році ти приготувала для учасників?
Так, я і моя команда, громадська організація «Ефект дитини» вдруге беремо участь у фестивалі «Україна в центрі Любліна». І оскільки любимо дуже новинки, новизну, якусь цікавинку, то цього року теж внесли певні зміни. Зокрема, наприклад, в частині п'ятнадцятирічної традиції конкурсу знань, коли дітки приїжджають з усієї Любельщини позмагатися за знання України, ми вирішили, що цікаво було б, щоб ці діти не тільки приїхали зі знаннями, але й поїхали з новими. Ну, тобто отримали додаткову вартісну якусь історію. І, власне, в цьому році вперше командою нашої організації буде проведений майстер-клас з історії архітектури України для діток на час, поки вони будуть тут на конкурсі. Тобто вони візьмуть участь, поки чекатимуть результатів, і ще отримають такі доволі, ну, я навіть скажу, трошки ексклюзивні знання, тому що зараз в Україні тільки набирає обертів, щоб розуміння, знання про архітектуру і урбаністику ставали більш доступними. Раніше це була така тема професійних виключно розмов і дискусій. Потрошечки ми стаємо традиційними в цьому плані. Другий рік поспіль будемо робити дискусійну панель із новими експертами.
Якби ти могла зробити таку лекцію для наших слухачів, не всі зможуть приїхати і взяти участь в лекції стаціонарній про українську архітектуру, то як би ти це зробила, описуючи коротко?
Якби описувала коротко, сказала б, що вона дуже багата, що попри те, що нашу архітектуру зараз руйнує Росія з усіх сторін, вона збереглася, при тому практично всі зразки і античної, і середньовічної, і прекрасної готики, і козацького ренесансу, і гетьманського бароко, і пізніше прекрасного дев'ятнадцятого століття, який дав нам такі шикарні просто, можна сказати, мистецькі фасадні рішення завдяки запрошеним тоді італійським, австрійським архітекторам. Все це зараз збереглось. Ну, я вже не кажу про архітектуру двадцятого століття і е, радянські екземпляри. Тому, на щастя, нам є про що говорити і є що розповідати, і навіть побачити. А хто в Україні, то може навіть е, трішечки це відчути і своїми очима якби оцінити ту спадщину, яку ми маємо. Надзвичайно важливо підкреслювати, ось, зокрема, під час фотоконкурсу вернісажу «Місто Дім», який теж ми в другий рік поспіль будемо робити, ми підкреслюємо спільність української архітектури із європейською традицією архітектури. Тобто немає нічого абсолютно відмінного чи, скажімо, такого, що є, наприклад, в Австрії чи Франції, а у нас не було. У нас це все було, і слава Богу, ми зараз маємо можливість ще показати, і ці всі будівлі є добрим свідченням нашої багатої історії архітектури.
Щороку ми розмовляємо про цю спадщину радянську, негативну спадщину, яка залишилась в нас, і між іншим, це, здається, один із їх головних наративів, що в Україні Немає такої багатої історії, що ми їдемо десь у Рим, там все красиве, історичне. Здається, що ця лекція відкриває очі багатьом, що все зовсім інакше.
Все зовсім інакше. Якщо говорити про взагалі існування архітектурних епох, наприклад, то у нас представлені всі. Зараз була певні новини, що Херсонес якимсь чином намагаються, бо він досі в окупації, ми знаємо Крим, і росіяни якимсь чином там намагаються видозмінити чи побудувати на його місці якісь сучасні там форми і так далі. Дуже сподіваюся, що ні, тому що це є одним із таких вагомих свідчень присутності античності і античної архітектури на території України. Але ж у нас ще є Акерманська фортеця прекрасна, яка теж повстала на місці колись античного міста. Тому я про те, що так, ми дуже щиро віримо, що дітки, почувши таку інформацію, стануть в майбутньому, скажімо, амбасадорами навіть, можливо, таких знань і, звісно, передавати її в своїх родинах і для своїх ровесників, тому що це, це те, про що ми повинні пам'ятати, знати, цінувати, любити, ну і зараз захищати, між іншим.
Знання такі також потрібні, аби розуміти своє походження.
Безумовно, це про коріння, це про самодостатність, це про відчуття ваги, це про розуміння, що ти частина якби європейського світу, безумовно. Нам не потрібно навіть доказувати, тому що за нас доказами є такі, ну, наприклад, архітектурні елементи. Тому все те, що намагаються або присвоїти росіяни, або знищити, це насправді такі жалюгідні спроби, між іншим, ось знищити ось цю нашу міську культуру, яка є дуже багатою і, повторюся, існувала задовго-задовго до нас.
Спеціалістку, яка візьме участь в дискусії, буде засновниця проєкту Back to the Roots, тобто повернення до коріння. Це в контексті цієї лекції досить звучить подібно.
Так, це е, доповнює взагалі концепцію цьогорічну. Ми зробили акцент на культурній і архітектурній спадщини України. І, власне, дискусійна панель цього року буде представлена Маргарита Дідіченко, архітекторка, урбаністка, представниця урбаністичної коаліції «Розквіт», що займається відбудовою. А Аня Лодигіна, про яку ти зазначаєш, яка, власне, є авторкою проєкту Back to the Roots, і зараз зовсім скоро з'явиться її перша книга, а всіх заохочую також послухати її подкасти, які просто шикарні. Місія її проекту в тому, щоб відновити правду і повернути те, що вкрадено. І в тому числі повернути цю пам'ять, так? Тому що, можливо, якісь твори ми не можемо повернути, але розуміння того, хто є нашими художниками, хто є нашими архітекторами, митцями, діячами і так далі, все те, що колись присвоїла Росія або знищила, так, щоб ми зараз аж не пам'ятали цього, Аня Лодигіна повертає. І, власне, цьогорічна дискусійна панель, вона про міську культуру. І міська культура – це будівлі, в яких щось відбувається, в яких є якесь життя, де кожна людина щось, щось втілює. Я дуже сподіваюся, що наші спікерки, вони, власне, створять цю таку дуалістичну концепцію, де ми поговоримо про архітектуру як е, будинки і носії певних знань, але також люди, які там жили і творили культуру міста.
Це дуже цікава концепція, яку ти створила. Ви разом з, з фундацією «Ефект дитини» запрошуєте людину, яка займається корінням, спадщиною, а з другої сторони спікерку, яка займається відбудовою. Це пов'язані з собою зараз теми.
Так, безумовно. І взагалом, я думаю, що це такі не просто пов'язані, це як палка двох кінців, знаєш. Тобто ми будуємо, або так історично складається, або, відповідно, от зараз війна, щось руйнується, і ми відбудовуємо, відбудовуємо пам'ять, або відбудовуємо приміщення, або ж і те, і інше. І, власне, я дуже хочу вірити, що ми дуже багато працюємо над цією дискусійною панелью, і буде це використано, насправді, доробки багатьох громадських організацій, яких ми зараз намагаємося запартнеритися, тому що є класні відеоролики, існують величезна кількість таких ініціатив, акцій і так далі, які існують поодиноко в Україні, але насправді мені здається, що мають бути почутими на міжнародній арені, наприклад, на такому крутому фестивалі.
А як ти бачиш своє завдання в цій дискусії?
Я буду модератором. Зараз ми, власне, вибудовуємо повністю якби логіку і лінійку самої дискусії. Мені важливо поставити ті акценти, які будуть актуальними для сучасного глядача чи слухача. Тобто заповнити пустоту, якщо така існує, по знанню архітектури і особистостей, які проживали в Україні в різних містах. Але водночас, знаєш, багато запрошених – це завжди представники своїх міст. І вони були і є частиною такої своєї міської культури. І мені дуже хочеться, щоб ну, в ході такої дискусії вони трішечки повернулись, наче додому. Немає можливості, напевно, всім зараз бути в своїх рідному Харкові, Херсоні, тим паче, якщо це Маріуполі, наприклад, чи Донецьку. Але я дуже хочу вірити, що ми трішки спробуємо, можливо, навіть передати через якісь звуки чи візуальний ряд, ну і тим паче в дискусії, те, що вони любили, що для них є дороге, що формувало їх.
Це була польська версія, а у ефірі у Варшаві з вами був Мирослав Трофимук.